Сьогодні 25.04.25 року проводимо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії 4, присутні на засіданні комісії 4. На засіданні комісії запрошені Ольга Шахмонь, секретар сільської ради, Тетяна Миськів, начальник фінансового відділу Лопушненської сільської ради, Наталія Дець, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради, головуючий голова комісії Джуль Наталія. Так, слухали про затвердження порядку денного комісії. На порядок денний комісії виноситься 13 питань. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Результати голосування взяти до порядку денного комісії за основу. Так, на перше питання про затвердження програми підтримки розвитку Тернопільської районної організації Товариства Червоного Хреста на 2025 рік доповідає Тетяна Миськів.
Затвердити програму підтримки і розвитку Кременецької районної організації Товариства Червоного Хреста «Сила добра» на 25-29 роки. Програма підтримки додається. Обґрунтування шляхів для затвердження програми. Для вирішення проблем необхідно удосконалювати діяльність районної організації товариства шляхом організаційного розвитку та зміцнення її потенціалу, сприяти підвищенню рівня життєзабезпечення одиноких громадян похилого віку та інвалідів, найбільш уразливих верств населення шляхом надання гуманітарної, натуральної та цільової грошової допомоги, розвивати волонтерські ланки з питань надання соціальної допомоги найбільш вразливим категоріям населення району. Ну, так як всі знають, що Червоний Хрест неодноразово допомагав на території нашої громади. Ну от тепер вони просять надати підтримку їм у вигляді фінансового забезпечення. На рік пропонують 25 тисяч гривень.
Все. Будуть якісь питання? Немає. Так, хто за те про затвердження програми підтримки на розвиток Тернопільської районної організації Товариства Червоного Хреста на 2025 рік? Хто за? Утримались? Проти? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, друге питання про затвердження програми підтримки діяльності Кременецького районного сектору номер 1 філії державної установи Центр пробації Тернопільської області на 2025 рік. Доповідає Тетяна Миськів.
Розглянувши звернення Кременецького районного сектору номер 1 в Тернопільській області філії Державної установи Центр пробації щодо виділення коштів для поліпшення умов праці персоналу уповноваженого органу з питань пробації, враховуючи висновок постійної комісії, пропонується затвердити програму підтримки діяльності Кременецького районного сектору номер 1 філії Державної установи Центр пробації в Тернопільській області на 25 рік. Це є програма підтримки, яку ми кожного року з вами затверджуємо і передаємо кошти. Коштів по програмі просять, щоб передати 6 тисяч гривень. Програма стоїть наша на рік.
Відповідь на сесії посмотрю. Що, все? Є питання? Немає. Так, слухали про затвердження програми підтримки діяльності Кременецького районного сектору номер 1 філії державної установи Центр пробації Тернопільської області на 2025 роки. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, третє. Про затвердження видів громадських робіт суспільно корисних та переліку об'єктів, на яких порушники виконують такі роботи. Доповідає Ольга Шахмоч.
Так, керуючись законом України про місцеве самоврядування, Кримінальним кодексом України та взявши до уваги лист Центру пробації, Лопушненська сільська рада вирішила організувати на території Лопушненської сільської ради у 2025 році громадські роботи для порушників, засуджених, на яких судом накладені кримінальні покарання у вигляді громадських робіт, та визначити перелік об'єктів та видів безоплатних суспільно корисних робіт для відбування засудженими покарання у вільний від роботи час та навчання. Об'єкти, перелік об'єктів зазначений, з яким ви ознайомлені, та види робіт, вони в нас ідуть стандартні, щорічно затверджуються, які будуть робити засуджені роботи. Читати види робіт та об'єкти, де вони ознайомлені.
Ні, ми Є якісь питання? Так, слухали про затвердження видів громадських робіт суспільно корисних та переліку об'єктів, на яких порушники виконують такі роботи. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Так, четверте. Про затвердження суспільно корисних робіт та перелік об'єктів, на яких порушники виконують такі роботи. Оля Шахмать відповідає.
Також, відповідно законодавства і на На лист Кременецького центру пробації Лопушненська сільська рада організовує на своїй території в 2025 році суспільно корисні роботи для порушників, на яких судом накладені вже адміністративні стягнення у вигляді громадських робіт і суспільно корисних оплачуваних робіт. Та визначаємо перелік таких об'єктів, де будуть порушники відбувати свої роботи. Об'єкти: територія сіл Лопушненської територіальної громади і благоустрій, роботи, пов'язані з відновленням та благоустроєм, впорядкуванням територій населених пунктів нашої громади.
Питання є?
Щорічне стандартне рішення, яке затверджує.
Все, голосуємо про затвердження суспільно корисних робіт та перелік об'єктів, на яких порушники виконують такі роботи. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. П'яте. Про затвердження видів безоплатних громадських робіт та перелік об'єктів, на яких засуджені виконують такі роботи. Доповідає Оля Шахмуть.
Знову ж таки, керуючись законом України про місцеве самоврядування, взявши до уваги лист Кременецького районного сектору Центру пробації, Лопушненська сільська рада вирішила організувати на території Лопушненської сільської ради в 2025 році громадські роботи для порушників, на яких судом накладені адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт, та визначити перелік та види робіт для відбування порушниками покарання. Знову ж таки, об'єкти ті самі і перелік майже ідентичний з попередніми роботами.
Так, питання є ще? Так, голосуємо про затвердження видів безоплатних громадських робіт та перелік об'єктів, на яких засуджені виконують такі роботи. Хто за, <clears throat> проти, утрималися, рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Шосте. Про внесення змін до положення про преміювання обдарованих дітей, учнівської молоді та педагогічних працівників закладів освіти Лопушненської територіальної громади. Доповідає Наталія Дець.
Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, також відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту, відповідно до указу президента номер 927 від 30 вересня 2010 року про заходи щодо розвитку системи виявлення та підтримки обдарованих і талановитих дітей та молоді з метою стимулювання активної участі учнівської молоді, сільська рада вирішила внести зміни до положення про преміювання обдарованих дітей, учнівської молоді та педагогічних працівників закладів освіти Лопушненської сільської ради та викласти його у новій редакції, що додається. Минулого року ми приймали дане положення для того, щоб преміювати та виплатити грошову винагороду випускникам закладів освіти Лопушненської сільської ради, тих Які зайняли високі бали на національному мультипредметному тесті або на ЗНО. Це були від 180 до 200 балів. Тепер прошу внести зміни до даного положення та встановити грошову винагороду учням, які брали участь у олімпіадах, це районний етап, обласний етап, які займали призові місця. Це перше, друге, третє місце. У нас також є учні, які займали перші місця на обласному рівні та брали участь в всеукраїнських олімпіадах, а саме з інформаційних технологій. Разом з тим визначається ще грошова винагорода для вчителя, який підготував дитину, і учень зайняв перше місце на олімпіаді обласного рівня. От такі зміни вносяться до положення.
Питання є? Немає. Так, голосуємо про внесення змін до положення преміювання обдарованих дітей, учнівської молоді та педагогічних працівників закладів освіти Лопушненської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Сьоме. Про затвердження звіту по виконанню сільського бюджету за перший квартал 2025 року. Доповідає Тетяна Миськів.
Затвердити звіт по виконанню сільського бюджету за перший квартал 2025 року по доходах загального фонду в сумі 12 мільйонів 772 тисячі 420 гривень 99 копійок, що становить 97,41% виконання. По доходах спеціального фонду в сумі 27 тисяч 415 гривень 83 копійки. По видатках загального фонду в сумі 13 мільйонів 601 тисяча 946 гривень 92 копійки. Відсоток виконання становить 74,54%. По видатках спеціального фонду в сумі 123 тисячі 381 гривня 84 копійки. Додатки зачитувати чи згідно тим, що ознайомлені, чи читати?
Згідно тим, що ознайомлені. Так, є якісь питання? Так, голосуємо про затвердження звіту по виконанню сільського бюджету за перший квартал 2025 року. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Восьме. Про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Почаївської міської ради на викладання навчального предмету «Захист України». Доповідає Тетяна Миськів.
З метою формування у здобувачів освіти національної та громадянської ідентичності, підвищення рівня військово-патріотичного виховання та мотивації учнів 10-11 класів Лопушненської територіальної громади до служби у Збройних силах України, приведення стану викладання предмета «Захист України» до рівня сучасних вимог, Лопушненська сільська рада вирішила відшкодувати видатки на оплату праці і нарахування на заробітну плату педагогічного навантаження відповідно до навчального плану для 10-11 класів для викладання навчального предмета «Захист України» в сумі 56 474 гривні 09 копійок. Передати з бюджету Лопушненської територіальної громади до бюджету Почаївської територіальної громади як субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції у вигляді міжбюджетного трансферту. Затвердити текст договору про передачу та прийняття субвенції, доручити сільському голові підписати договір про передачу та прийняття видатків субвенції з місцевого бюджету. Це є договір про передачу коштів, який ми минулого року затверджували і передавали на викладання предмета «Захист України».
Так, питання є? Немає. Значить, голосуємо про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Почаївської міської ради на викладання навчання предмету «Захист України». Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Дев'яте. Про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Почаївської міської ради для відшкодування видатків на безкоштовне гаряче харчування з викладання навчального предмета «Захист України». Доповідає Тетяна Миськів.
Відшкодувати видатки на безкоштовне гаряче харчування учнів пільгових категорій для 10-11 класів навчального предмета «Захист України» в сумі 2280 гривень. Передати з бюджету Лопушненської територіальної громади до бюджету Почаївської територіальної громади як іншу субвенцію з місцевого бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту кошти в сумі 2280 гривень. Затвердити текст договору про передачу та прийняття іншої субвенції та доручити сільському голові підписати договір про передачу та прийняття видатків іншої субвенції.
Так, є питання? Значить, голосуємо про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до бюджету Почаївської міської ради для відшкодування видатків безкоштовне харчування, гаряче харчування, викладання навчального предмета «Захист України». Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Десяте. Про передачу коштів з бюджету Лопушненської сільської ради до обласного бюджету Тернопільської області. Доповідає Миськів Тетяна.
З метою забезпечення здійснення належного підвозу учнів шкіл територіальної громади пропонується передати у 2025 році кошти із сільського бюджету Лопушненської сільської ради до обласного бюджету Тернопільської області як іншу субвенцію у вигляді міжбюджетного трансферту на департамент освіти в обсязі 1 мільйон 330 тисяч гривень, а саме співфінансування коштів для закупівлі шкільного автобуса. Затвердити текст договору про передачу та прийняття іншої субвенції з Лопушненського сільського бюджету до обласного бюджету Тернопільської області згідно з додатком 1. Договір про передачу коштів із спеціального фонду бюджету Лопушненської сільської територіальної громади міжбюджетного трансферту у вигляді іншої субвенції обласному бюджету в сумі 1 мільйон 330 тисяч гривень. Це є співфінансування для закупівлі шкільного автобуса.
Є якісь питання? Значить, голосуємо про передачу коштів з бюджету Лопушенської сільської ради до обласного бюджету Тернопільської області. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. 11. Про затвердження договору про передачу прийняття міжбюджетних трансфертів між сільським бюджетом Лопушенської сільської ради та обласним бюджетом Тернопільської області. Доповідає Тетяна Миськів.
Затвердити договір про передачу міжбюджетного трансферту із обласного бюджету Тернопільської області до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади. Це є договір про передачу з обласного бюджету коштів на екологію. В нас має здійснюватися, розроблятися проект землеустрою по горі Курилиха. 30 тисяч гривень там нам мають з обласного бюджету виділити.
Так, є якісь питання? Немає. Значить, голосуємо про затвердження договору про передачу прийняття міжбюджетних трансфертів між сільським бюджетом Лопушенської сільської ради та обласним бюджетом Тернопільської області. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. 12. Про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді трансферту державному бюджету програми «Поліцейський офіцер громади» Лопушенської сільської ради на 2023-2026 роки. Доповідає Тетяна Миськів.
Передати кошти субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 100 тисяч гривень. З них передача субвенцій з місцевого бюджету Лопушненської сільської територіальної громади до державного бюджету на виконання заходів по програмі «Поліцейський офіцер громади» Лопушенської сільської ради в сумі 100 тисяч гривень. Минулого року, 13 грудня 2024 року, ми приймали таку програму підтримки по поліцейському офіцеру громади. Це є придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля і для оплати послуг із технічного обслуговування і ремонту службового автомобіля.
Є питання? Немає. Значить, голосуємо про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді трансферту державного бюджету програми «Поліцейський офіцер громади» Лопушенської сільської ради на 2023-2026 роки. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. 13. Про внесення змін до бюджету Лопушенської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Тетяна Миськів.
Внести зміни в бюджет сільської ради. Перше. Спрямувати залишок коштів станом на 1 січня 2025 року загального фонду в обсязі 955 тисяч гривень. Затвердити зміни до доходів сільського бюджету згідно додатку 1. Затвердити зміни до фінансування бюджету сільської територіальної громади на 2025 рік згідно додатку 2 до даного рішення сесії. Затвердити зміни до розподілу видатків сільського бюджету на 2025 рік згідно додатку 3. А саме, зміни видатків загального фонду в обсязі 58 тисяч гривень зменшення за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією в обсязі 317 тисяч гривень. Вільного залишку коштів загального фонду бюджету в обсязі 100 тисяч гривень. Перерозподілу видатків за головними розпорядниками бюджетних коштів сільського бюджету зменшення в обсязі 475 тисяч гривень. Передача коштів загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку. Зміни видатків спеціального фонду бюджету в обсязі 1 мільйон 330 тисяч гривень за рахунок спрямування вільного залишку коштів загального фонду бюджету в обсязі 855 тисяч гривень, передано із загального фонду сільського бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду в обсязі 855 тисяч гривень. Перерозподілу видатків за головними розпорядниками бюджетних коштів сільського бюджету, збільшення в обсязі 475 тисяч гривень, передача коштів загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку.
Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів сільського бюджету у 2025 році згідно додатку 5. Затвердити зміни до розподілу витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році згідно додатку 7. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. З даного рішення 955 тисяч ми спрямовуємо залишку на покриття видатків та 317 тисяч додаткової дотації нам дали з державного бюджету. Решту коштів, які залучаються, йде перерозподіл коштів від одних головних розпорядників, де є зменшення, де треба, там збільшуємо. Додаткових коштів більше немає. Тільки 955 вільного залишку і 317 дотації.
Будуть питання якісь? Голосуємо про внесення змін до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за? Проти, утримався? Рішення прийнято. Комісія рекомендує дане питання на розгляд сесії. Все, всім дякую, будьте здорові.
Дякую.